У Житомирі на базі восьми садочків функціонують центри педагогічного партнерства. Малюки віком від одного до трьох років разом з батьками відвідують заняття, що полегшує адаптацію.
Мета цього проекту – підтримати педагогів, дітей і батьків у створенні безпечного, доброзичливого та партнерського освітнього середовища. В групах було створено десять осередків, де діти можуть і навчатися, і гратися. Є куточки для дрібної моторики рук, там є куточки у нас усамітнення. Дітки можуть там почитати з батьками книжки, які їх цікавлять.
Центр педагогічного партнерства, який розташований на базі З Д О номер п'ятдесят сім, відвідує п'ятнадцять малюків. Кожного дня для них проводять різні заняття.
Сьогодні в нас було заняття, коли прийшов до нас коник. В нас була математична діяльність, ми будували з цеглинок різні споруди для коника. Потім в нас були ще смаколики для коника, ми пригощали її яблучками, закріпили основні кольори, порахували яблучка. І ще була одна гра, де ми шукали звіряток, друзів для коника.
Центри педагогічного партнерства допомагають розвивати нові здібності у малечі, комунікувати з однолітками і водночас бути з батьками.
Вирішили прийти в садочок, спробувати взагалі, що це таке, і зрозуміти, чи дитина не буде боятися. І мені здається, цей варіант такої групи якраз дуже підходить, тому що я бачу, що він не боїться. Він спокійний, він бачить, він так гарно комунікує з іншими дітками. І загалом, ну, він себе гарно почуває в цій групі. Йому подобається, вихователі у нас чудові. Взагалі, мені дуже подобається, я рада, що ми зможемо можемо ходити в таку групу.
Центри працюють на безоплатній основі у будні дні з восьмої нуль нуль до дванадцятої нуль нуль на базі закладів дошкільної освіти, які ви бачите на екрані. Якщо ви бажаєте відвідувати центри педагогічного партнерства разом зі своєю дитиною, достатньо звернутися до обраного закладу у зручний для вас час. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.